Ефірна олія лемонграсу. Якщо ви думаєте, що не знаєте, як пахне лемонграс, або як його ще називають лимонне сорго чи лимонна трава, то згадайте популярний тайський суп том-ям. Саме лемонграс додає цій страві такого апетитного цитрусового присмаку та аромату. Дійсно, ця тропічна рослина являється дуже давньою та популярною приправою в азіатській і карибській кухнях. А в середньовічній Європі її навіть використовували у пивоварінні та для приготування пряних вин. В Африці лимонну траву вирощують не тільки для кулінарних потреб, але й для того, щоб позбавитися мух цеце, які не переносять цю рослину і облітають стороною місця, де вона росте. Ми ж можемо вирощувати лемонграс в горщиках чи садку, або використовувати її ефірну олію у побуті, щоб відлякувати комарів, тарганів, бліх та інших настирливих комах. На відміну від шкідників, людський нюх із задоволенням сприймає аромат трави цимбопогону, тому її ефірна олія, що виготовляється з надземної частини лемонграсу, так широко використовується у парфумерній промисловості та ароматерапії. Ефірна олія лемонграсу має сильний, різкий, свіжий, солодкий, трав'янисто-лимонний запах. Вдихання такого приємного аромату поліпшує настрій, добре освіжає та приводить людину в тонус, ліквідує почуття втоми й допомагає швидко адаптуватися до нових зовнішніх умов. А ще лемонграсову ефірну олію часто використовують для підвищення концентрації уваги, покращення пам'яті та розумової діяльності. Саме тому вона вважається однією з кращих ароматних олій для автолюбителів. У ролі натурального ароматизатора така олія добре освіжить салон машини, прибере неприємні запахи, наприклад, сигаретного диму, та порадує пасажирів приємними лимонно-трав'яними нотками. А як регулятор емоційного стану посилить уважність та покращить швидкість реагування водія на різні ситуації на дорозі. Використовуючи ефірну олію лемонграсу, ви можете зробити ароматизатор у машину своїми руками. Лемонграсова ефірна олія також являється ефективним косметичним засобом, особливо для жирної та пористої шкіри обличчя, а також жирного волосся. Вона допомагає при різних запальних процесах, сприяє скороченню пор і нормалізує жировий баланс шкіри. А завдяки своїм регенеруючим властивостям лемонграс може сприяти зменшенню проявів целюліту і позбавити вас від дефектів шкіри. Використовуючи його олію для ароматних ванн, ви можете дезодорувати тіло. А от масаж з таким продуктом буде корисний для спортсменів, щоб відновити свої сили і заспокоїти шкіру після фізичних навантажень.
Корисні компоненти цієї рослини також очищують пори та сальні залози шкіри скальпа, в результаті чого волосся отримує здоровий блиск, менше випадає та повільніше брудниться. Збагачення шампунів, бальзамів та масок для волосся ефірною олією лемонграсу поліпшить стан вашого волосся, зміцнить його і наповнить життєвою енергією. В ароматерапії та косметології лемонграсову олію добре поєднувати з ефірними оліями шавлії мускатної, лаванди, ялівцю та герані. Для ароматизації повітря використовуйте чисту ефірну олію, а для косметичного догляду розбавляйте її у базовій рослинній олії або будь-якому іншому емульгаторі. Компанія «Ароматика» випускає ефірну олію лемонграсу в об'ємі 10 мл. Вона не містить консервантів, барвників та будь-яких хімічних домішок. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше корисної інформації з ароматерапії та косметичного догляду.